І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Foundation. У нас зараз. Ой, на Manor House. Його спочатку треба розблокувати за 25 монеток. Погнали. Це, грубо кажучи, наш будинок. Ну да, наш будинок. Будинок лорда. Далі. Треба його побудувати. Ой, тут так багато всього потрібно. Потрібно, дивіться. Щоб він запрацював, потрібна одна кімната. Ага. Місце для відвідувачів і двері. В принципі, так ось тут моя територія. Ось тут десь поставити будинок лорда. Блін. Навіть не знаю. Потім можна буде перебудувати. У випадку чого. Але якщо в нас квест на його побудову, то треба побудувати. Ну, давайте, так як в нас тут виходить умовний центр, то нехай тут він і буде. Поки що не дуже. Коротше, не будуємо щось круте. Просто щось невеличке. Ось так. І ще кімната для місця відвідувачів. Ось так. І, в принципі, ось такий поки що буде будинок. Ну, бо у нас поселення не те, щоб дуже круте, щоб мати занадто сильний будинок. Тому погнали. Це три монетки на місяць утримання ще. Коротше, у нас деякі речі починають займати гроші в утримання. Так, у нас тут дошки є. Я продаю дошки. Продаю дошки. Я б хотів відполіроване каміння також продавати, займатися поліруванням каміння. 50 коштує, але потім я його зможу продавати за скільки? За 3. Воно рано чи пізно окупиться. Окей, давайте не зараз. Ой, давайте тут одного. Хоча дошки. Ну ні, я залишу тут одну людину на виробництво дошок, бо ми занадто багато деревини споживаємо. А мені деревина рано чи пізно може знадобитись. Ну і тут потрохи ліворуч. Хоча ні. Спочатку нехай ось тут все дерево вироблять. О, ще дві людини. Поприймаю поки що. Але роботи не дам. Не зараз. Можу місце для житла ось так розширити. Не знаю, якось так. До речі, інструменти. Там щось про інструменти написано. О, може зараз займемось виробництвом інструментів. Мені дадуть вугілля виробляти, дадуть виробляти руду, дадуть переробляти руду і дадуть виробляти інструменти. Звучить як те, що нам треба. І ось тут якраз assign, коротше, ось тут поставити інструменти як завдання опціональне, не обов'язкове. Так, залізо. Залізо в нас є тут, в принципі. Ну так, це єдине наше залізо. Думаю, ось тут його можна і поставити. Це буде виробництво заліза. Угу. Виробництво вугілля ти Псуєш зовнішній вигляд. Ти рубаєш. Давайте ось тут таку умовну промислову зону додамо. Ось так. Вони самі. Коротше, написано, що самі рубають дерева. Рубають дерева і виробляють вугілля. Одну людину поки що на руду. Далі переплавка. Це тут така. Я хочу запланувати таку міні-промислову зону. 4 монетки, окей. І самі інструменти. Коротше, виробництво інструментів не псує зовнішній вигляд. Що цікаво. То можна якось навіть ближче поставити. Так, а також. Ну, блін, бачите, в нас. Угу. У нас каміння збирається. Так чи інакше. Коротше, що я можу продавати, питання? Блін, з того, що в нас є, я можу тільки дошки продавати. Чи достатньо я виробляю дошок, щоб їх в достатній кількості продавати? Так, я прийму ще працівника, але для більшого виробництва дошок. І для цього я ще побудую ще один табір лісорубів, який псує зовнішній вигляд. Давайте, в нас тут така вже промислова зона будується. Тому ось тут ще один табір лісорубів побудую. В пріоритеті. Одразу найму лісорубів. Ну, бо мені треба заробляти, заробляємо ми тільки на деревині. До речі, ягоди. Можна подивитися якийсь баланс ягід, скільки ми виробляємо, скільки ми споживаємо, приблизно хоча б. Бо я не хочу без їжі залишитись. А! Та нормально, ми тут забиті 50. 50 з 50 ягід. За це поки що навіть хвилюватись не треба. Так, все, два. Два дроворуба є. Мають заповнювати лісопільню. Сподіваюсь, будуть заповнювати. Так що тут ще? Ти? Не вистачає ні деревини, ні дошок. Ми зараз більше стоп на деревині. А, у нас ще сюди йдуть дошки. Да, поки що виглядає все не дуже приємно. Ну, бо сюди 34 дошки треба. Ця деревина переробляється в дошки. Знову ж, враховуючи те, що ми заробляємо зараз на дошках, то є сенс побудувати ще один lumber camp. І в нас багато незайнятих працівників. Якраз виходить один lumber camp на одне робоче місце. Я сподіваюся, таке співвідношення буде достатнє. Давайте одразу трьох. Поки деревини в нас вистачає, потім можна буде побудувати. Хто ти там? Ось. Forester Camp. Вирощує дерева нам. Лісник, скоріш за все. Перекладається правильно. Єй. Manor House. А, ще не побудований. Ще 4 дошки лишилось. Так скажеться саме на нестачу деревини. Що ще працює? Блін, давайте поки що приймаю, бо мені треба буде розширятись. Я не знаю, в який момент я припиню приймати. А де є? О, тенденція по коінсам -1 тут написано. А, все. Квест на цьому закінчились. Чи що? А це тут показують, як розширятись. Ну тут, коротше. Просто мені. Я це і так знаю, окей. Просунути навчання. В принципі, далі тільки розширятись треба. Без квестів. Ти добудований? Ти ще навіть не добудований. О, що ти хочеш? У, мені дадуть 100 монеток просто за те, що я є. Дякую. Дякую. Так, що тут таке?
О, а ось тут податки. Окей, build tax office, як я розумію, tax office. Ну да, церква і так далі. Не цікаво, tax office будується прямо внутрі тебе. Так, це Great Hall, мені треба ще одна кімната, яка буде відповідати за tax office. Можна взагалі окремий будинок побудувати, але не хочу. Можна якось рівно крутити? Щось таке. Ось таку прибудову, яка буде tax office ом. Податковою. Типу окремі двері. Щоб, знаєте, не через головний вхід заходили. Чим ви вдвох відрізняєтесь? Ну, ці двері дешевше. Ось так. Це буде ось така податкова. Кабінет податковий. Я призначу це як податково. Так, стоп, нам не вистачає житла. Але тут є місце для житла, і ось тут трохи місця для житла. Нам, скоріш, не вистачає деревини. Ви. У нас збирається деревина, хоча б потрохи. Коротше, сподіваюсь, вони не всю деревину будуть переробляти в дошку. Ще двох людей прийняв, я не знаю для чого. Так, у нас є виробництво вугілля. О, ось. Нам потрібен відполірований камінь. Мандат. Ну, поки що не чіпаємо. В такому випадку я точно відкриваю будівлю, яка буде нам полірувати каміння. По-перше, я його буду продавати. У нас, судячи за все, видобича каміння не сильно обмежена, я зможу на цьому заробляти. Ти псуєш вигляд. Я тебе ось так поруч побудую. Build. І, ну, в пріоритеті. Вперед. І сюди потім за цей привласню трьох працівників. Може, ще навіть одну кам'яницю поставлю. О, що тут? Ну, тут просто про ресурси. Окей, хай. Ой! В нас закінчились інструменти, вони потрібні для будівництва. Судячи за все, так, стоп. Я інструменти не виробляю. Значить, це просто, мені треба їх купувати. Купувати 5. Ну, 10. 10 тримати постійно інструментів. За 6 вони коштують, це жах. Знову ж, я в пріоритеті будую тебе. Блін, але ти ще будуєшся, і на тебе уходить все. А, який жах. Дошка. Я на вас мав би заробляти. До речі, хороша ознака — це те, що у нас тут деревина накопичується потрохи. Тут 6. До речі, якщо що, ви тут також можете все рубати. При бажанні. Коротше, поки що не обмежимо вас, а потім подивимось. То я думаю, чого вони тут нічого не рубають. Не можна якось скасувати це будівництво? Єх. Я двох людей взяв, не знаю нащо. У мене взагалі 7 бездомних. Та розберемось якось. А, напевно, сюди треба. Окей. Сюди інструменти, напевно, треба поставити, щоб їх привозили. Можна якось скасувати, щоб звідси, коротше. Я хочу, щоб інструменти звідси віднесли сюди. Бо це будівля важливіше, бо ми будемо продавати.
Фактично, з усього цього я можу відкрито продавати тільки каміння і дошки. Полювання. Мені здається, коротше, мені цікаво, як вони саме полюють, що їм потрібно для полювання. Як такового ресурсу тварин тут нема. Наскільки часто і де саме можна поставити ось це полювання, чи потрібен ліс для полювання, це також питання. Коротше, мені цікаво, як саме ця механіка працює. Саме полювання. От теоретично я б міг би продавати ще м'ясо. Я поки що просто чекаю, поки мені принесуть інструменти. Але це дивно, поки немає інструментів, я не можу побудувати обробку каменя, поки я не побудую обробку каменя, я не можу виробляти інструменти. Так, він не може дійти кудись сюди. Але ж ти, як це тупо, ти сам побудував тут будинок, вирішив будувати тут будинок, і тепер сам не можеш до нього дійти? Ось тут щось будують. Ну, типу, це не я будую, це ви самі вирішили там щось побудувати. Ех, хочу приймати людей. Окей, давай поки що почекаємо, давайте приймати людей, коли вони нам необхідні будуть. Я ж купую інструменти. Edit build. Прибрати. Прийняти зміни. Чи у нас з'являться після цього інструменти? Коротше, редагувати. А як? О, ти. Стоп, а як? Select мандат. Так, оф, стоп. Стоп. Може, це треба було окремий будинок побудувати для цього? О, нарешті торговець іде. Давай, принось мені інструменти. З податковою трохи пізніше розберусь. Є інструменти, але у нас грошей нема. Ха, який жах. Але зараз це буде. Блін, я б міг якесь з цих будівництв скасувати і взяти б інструменти звідси. Хоча який сенс? Мені все одно потрібні були б інструменти, щоб продовжити. Так, тепер сюди ще людину. І сюди одну людину. Нехай полірує каміння. Сподіваюсь, воно буде досить ефективно полірувати. Зараз спостерігаю за нею. Ой, він дуже повільно працює. Вони куди швидше будуть збирати каміння, ніж він його переробляти. А я б хотів заробляти з цього. Знову заблокована дорога. Сюди. Ну що ти тут намагаєшся? А, я не розумію, що ти тут намагаєшся зробити. Що в тебе тут заблокована сюди дорога? Коротше, дивний. Так скільки тобі потрібно каміння? 10? Тобі 5. Ресурси ми продаємо тебе, коли більше 10. Ми, до речі, дошками більше 10 продаємо. В нас зараз дошки можуть полетіти вгору. Це цікаво. Він може ще один Stonemason Hut? Бо він справді дуже повільно переробляє. Навіть одного працівника, я думаю, можна залишити на камінні. І, можливо, ще одну видобичу ягід. Але б я такий, щоб не ягоди відкрити, а щось більш нове робити. Але в мене грошей зараз недостатньо для цього. І люди прийшли, почекайте. Я не готовий вас приймати. Ну, цікаво, у нас ми тут забиті деревом. Це хорошо. Значить, ми дошки будемо багато виробляти. Ну окей, можна все ж таки дещо побудувати. Forest Camp.
Він чисто за дерево працює, будується. Ми тут толком, я думаю, нічого більше забудовувати не будемо, більше сюди ліворуч йти. І ось тут можна ліс намагатись зберігати. Якось ось тут побудувати. І щоб не хвилюватись, я б таки, щоб завчасно зробити також поруч збирання ягід. У, Forest Camp вже готовий. Так, я. А, це конкретно. Окей, зрозумів, це в самій зоні десь. Ось. Так, стоп. А, ось. Paint Area. Давай поки що ось цю зону ти засаджуєш назад. Ось так. Дякую. Ти. На, тримай. О, доброго вечора. Ну, давайте подивимось. Там просять покращити торгівлю. Я хочу покращувати торгівлю. Але почекайте. Блін. А, який жах. Я в мінусі. В щомісячному мінусі. Але в мене дошки є, в мене багато дошок. Знову Villager Pass заблокований. Ну куди ти хочеш? Я не розумію, нащо тобі сюди йти? Куди сюди йти? Що? Що тобі тут треба? Нічого. Коротше. Ой, він швидко висаджує. Коротше, тут буде деревина тепер. У нас постійно буде деревина. А тут що? Хліб. Та давайте приймемо квест на майбутній хліб. Але мені зараз важливіше зробити виробництво інструментів. Коротше. Робіть зі мною що завгодно. 25 побудувати кошти. І ще плюс самі інструменти. Робіть зі мною що захочете, але я побудую ще один. Інструменти я поки що не закуповую. Блін, ми дошки по монетки продаємо. По одній монетці. Ти у нас 60 дошок, 50 монеток. Ну це хоча б щось, а вже ж, але не те. Хочеться краще, хочеться більше. Погнали ще одну людину. Ну, виробляйте якось, прям дуже повільно працюють тут, прям дуже повільно. О, ще раз гонець. Тут квест. Він не обмежений по часу, тому давайте візьмемо. Це потім ось ці 5 очків. Це хто саме, до речі? Це ось тут для прогресу потім потрібно буде. Чи не тут? Коротше, десь потрібні будуть ці очки. І дуже важливі. А, ось тут також ціна, бачите, 5 ось таких очків. Для фортифікацій, для таверни. У, Lumber Camp, покращений табір лісорубів. Це цікаво. Коротше, я зараз на інструментах застряг. А на інструментах я застряг через вас. Давайте тут два працівника залишу. Тут два. Та навіть по одному. Блін, так, нас обробка каменю дуже зупиняє. Хоча тут вже 5 з 10 чомусь жовте, значить, коротше, тут вже достатньо. Ось тут треба 5. Ех, чекаємо, і буде виробництво інструментів, і мені хоча б інструменти не доведеться закуповувати. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка ще не вийшла, вона вийде тільки через півроку, але якщо ви додасте її зараз до бажаного, Це мене просто неймовірно як підтримує, справді дуже неймовірно підтримує. Ну, так само ви можете пододавати всі мої інші ігри до бажаного, навіть не купувати їх і тим самим підтримати мене. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь з відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.